Слава Ісусу Христу! Євангелія від Матвія, 19 розділ з 25 вірша. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже й сказали: «Хто ж тоді може спастися?» А Ісус позирнув і сказав їм: «Неможливе це людям, та можливе все Богові». Тобто людина сама по плоті, вона врятуватися не може. Вона не може перемогти смерть, забрати там все з собою. Люди концентрують свою увагу на цьому матеріалізмі, вкладаючи свій життєвий ресурс в матеріальні речі, а потім по фінішу життя виявляється, що вони змарнували своє життя, тому що ніхто нічого з собою не забере. І людина за рахунок неправильних своїх цінностей терпить крах в житті. Важливо розуміти, що треба змінювати ціль життя, змінювати причину життя. І ця причина має бути вічність, вічність з Богом. Саме для цього людині дана церква, щоб каятись, очищатися, смиряти свою душу, служити Богу, тому що іншого шляху для спасіння нема. Друге послання до Коринтян, 6 розділ з 14 вірша. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Беліаром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого, як Бог прорік: проселюся серед них і ходитиму, буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Тобто важливо розуміти, що життя нам дане для того, щоб ми дійсно очистили цей храм для Бога, щоб там Господь поселився, щоб ми в повноті розуміли та усвідомлювали це, тому що Бог нам дав все для спасіння. Питання в тому, як ми поступаємо з тим, що Він нам дав, і що ми з цим зробимо. Тому що якщо Бог всередині мене, то я буду очищатися, я буду зростати духовно, а все інше за мене зробить Бог. Також друге послання Коринфянам, 6 розділ 17 вірша. «Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Тобто важливо нам розуміти, кого ми слухаємо, за ким ми слідуємо, чим ми займаємося взагалі по житті. Тому що з ким ми поєднуємося, тим ми й наповнюємося відповідно. І за рахунок цього формується наше світосприйняття. Тож нам важливо ретельно підходити до цього. Далі, друге послання до Коринтян, 7 розділ, 1 вірш. «Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа і творімо святиню у Божім храмі».
Треба слідкувати, з якими духами ми водимося. І якщо ми не виконуємо волю Божу, яку можливо виконати лише в біблійній апостольській церкві, то відповідно ми являємося виконавцями волі диявола. Тож будьте розумні, приєднуйтесь до живої церкви, щоб не змарнувати своє життя, не втратити свій єдиний шанс для спасіння і в повноті пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.